І важко втілювати в житті. Але повірте, це важливо пам'ятати, що якщо вже це Бог запланував, то хто б що не хотів, хто б що там не видумував, це неможливо. Ісаї сорок три дев'ятнадцять сказано наступне: «Я творю нове, воно вже з'являється, і воно вже настає». Так. Я твою, творю нове, воно вже з'являється. Ну просто настав час. І якщо настав час, то які б не були обставини, які б не були застарілі методи, і як би нам не було страшно, це відбудеться. Чому? Да просто прийшов час. Ну просто прийшов час. Це вже має відбутися. Це вже в повітрі. Все. Просто настав час. І звісно, що є наша частина в тому, щоб виконати свою роль. Але слухайте, без синдрома Бога ми не відповідальні за результат. Це зробить Він. І я хочу сказати, що в цьому є величезна, величезна, просто неймовірна Божа благодать і милість. Чому? Тому що нічого не зупинить ідею, час якої настав. І я вірю в те, що час сьогодні настав для того, щоб Бог, Він змінив наше життя, благословив. Я не знаю, чи маєте ви такий досвід писати записки на рік вперед. Я маю таку гарну традицію в своєму житті і в своїй сім'ї. Я пишу подяку Богу за той рік, який був в моєму житті. А потім я пишу прохання на рік двадцять шостий. Що би я хотів, щоб змінилося, що б я хотів, щоб відбулося, що б я хотів, щоб сталося. От, да? І, можливо, вам теж варто зробити таке ж саме. Хтось робить це на Різдво, хтось робить це на Новий рік. Зробіть прямо зараз. Відкрийте замітки в телефоні, візьміть каву, чай і просто напишіть лист. Я пишу зазвичай на папері і кладу в якесь місце, де воно не загубиться. І там я пишу звернення, звернення до Бога і прошу, щоб Він допоміг мені пройти час. І я вам скажу чесно, коли ти читаєш через рік те, що ти просив у Бога минулому році, і те, що відбулося, ну, це впливає. Це дуже впливає. І багато речей, і багато змін, які відбулися особисто в моєму житті, це моє особисте вже свідчення. І я вам хочу сказати, що я так сильно хотів чогось, я так сильно мріяв про щось, я так сильно йшов до цього. І потім, коли я вже відпустив, Трапилось. Вже мені не треба, вже я не кличу. Ну просто прийшов час. Але ж я молюсь, що Господь, нехай буде воля Твоя. Ну от я допускаю, що це воля Бога прийшла. Хтось каже вже пізно, хтось каже ще рано, хтось каже, ще можна почекати. Де послухайте, ну просто задайте Богу це. І скажіть: Господь, ну хай це буде, коли ти скажеш. Даруй мені розуміння, даруй мені відкриття, покажи, як бути. Ну вже є такі обставини, які є. Ну вже що, що ти зробиш з минулим, його не зміниш. Але майбутнє, будь ласка, все перед нами, все є. І, можливо, дійсно час настав для Божої милості і благодаті на двадцять шостий рік. На те, щоб ми були всі благословені Його милістю до всіх нас. Можливо, це буде рік випробувань і складнощів, але вони приведуть в нашому житті ті зміни, які нам необхідні. Можливо, будуть навпаки ресурси і можливості, можливо, хтось розбагатіє в цьому році. Благослови вас Господь, да? От. Але і це не все, тому що гроші вони не вирішують всього. Але гроші – це важливо. Сім'я не вирішує всього, але сім'я – це дуже важливо. На жаль, якщо ти віриш в Бога, це теж не вирішує абсолютно всього. Ти все одно залишається в твоєму житті проблеми, виклики, складнощі. Ми бачимо це по Біблії. Але це супер важливо. І кожен кирпичик, він збирає таким чином наше життя. І я вірю, що коли ми довіримось Богу, на цьому двадцять шостому році попросимо, щоб саме Його воля, вона звершилась в нашому житті серед мільйона всіх сценаріїв, то буде в цьому Божа благодать. І нічого не зупинить ідею, час якої настав. Амінь. Помолимось. Батько Небесний, дякуємо Тобі за милість Твою, благодать. Просимо Тебе, Господь, за нашу країну, за наші сім'ї, за нас особисто, Господь, за милість і благодать Твою. Звертаємось, Боже, до Тебе і просимо, щоб Ти благословив, щоб Ти направив, щоб Ти звершив свою волю в наших життях, Ісус. Віддаємо все в Твої руки, Господь, і просимо Тебе, веди і направляй. Де буде воля Твоя в Україні, в світі. Ми віддаємо в Твої руки наших ворогів. Ми віддаємо в Твої руки наших близьких і рідних. Ми віддаємо в Твої руки наше майбутнє, Господь, і просимо, щоб Ти явив свою славу, милість і благодать. І було в цьому просто дивовижна, Господь, милість Твоя, Ісус. Вдячні Тобі і славимо Тебе, Господь. Амінь. А, чи є в цьому залі хтось, хто хотів би примиритися з Богом або покаятися, можливо, навіть, і знайти в своєму житті спасіння? Це по добрій волі. Але якщо ви хочете або готові, можемо разом помолитися з вами тут, на сцені.
Батько Небесний, вдячний Тобі за Твою милість і благодать, за кожного і кожного, хто сьогодні йдуть на шляху до Тебе, до спасіння. І я прошу Тебе, Господь, щоб Ти торкався життя кожного і кожної, і щоб Твій мир, спокій, Твоя благодать, Твоя воля, вона були в серцях, і Ти направив, Господь, і була в цьому величезна радість. Амінь. А, мені сказали, що сьогодні ще у нас є важлива частина – причастя. Причастя символізує собою тіло і кров Христа. Це символічне поняття. От. А, але це такий акт, в якому ми приходимо до Бога і знову і знову собі нагадуємо про те, що Він зробив для кожного з нас, і приймаємо Його жертву на хресті. Дякую Тобі, Господь, за милість Твою, любов і благодать. Славимо Тебе, Боже. Благослови, Отець Небесний. Амінь.
Де люди перестають боятися майбутнього. Нові починання потребують сміливості та віри. Господь, ми просимо Тебе про Твою милість і любов. Ми просимо Тебе про силу, Господь, для всіх, хто сьогодні знесилився, про віру для всіх, хто сьогодні зневірився, про любов для тих, хто сьогодні не відчуває її. Просимо, щоб Ти заповнив ту пустоту. Просимо, щоб Ти явив свою милість для всіх нас, Господь. Ми люди, ми слабкі, ми потребуємо Твоєї милості, Господь. Ми потребуємо Твоєї допомоги і підтримки. Ми потребуємо сьогодні Тебе. І просимо, щоб Ти сьогодні підтримав кожного і кожного, Ісус. У кого сьогодні немає сил рухатися вперед, у кого немає сьогодні сил прокидатися зранку, не говорячи вже про якісь серйозні інші зміни, Господь. Молимо для всіх, хто сьогодні виснажений, Господь, щоб Ти дарував свою силу, щоб Ти наповнив життям, Господь, на весь двадцять шостий рік і явив цьому свою милість і благодать. Ми вдячні Тобі, Батько Небесний. Чи всі, хто присутні в залі, змогли і прийняли? Амінь. Дякую, церква. Дякую за вашу участь. У нас є декілька оголошень, після чого офіційна частина богослужіння буде завершена, а далі можна запросити на каву і на чай, і ще поспілкуватися. Спільна молитва. З понеділка по суботу на дев'яту тридцять ранку в YouTube. Будь ласка, пишіть ваші потреби, доєднуйтесь, моліться разом з церквою. Спільна молитва на площі. Сьогодні через двадцять п'ять-тридцять хвилин у нас буде на центральній площі, де ялиночка. Вже четвертий рік у нас відбувається молитва кожної неділі на п'ятнадцяту нуль нуль. Материнське служіння в понеділок о шістнадцятій нуль нуль, Троїцька один Б. Служіння перукаря для людей, які потребують цього. Тобто, можливо, у вас є питання з коштами, ресурсами, ви не можете собі цього дозволити, то це саме служіння для нужденних, у кого є потреба в перукарі. Розбір слова кожної середи на сімнадцяту п'ятнадцять тут, на території церкви, група з поглибленого вивчення Біблії. У нас є велика кількість домашніх груп, протягом тижня вони зустрічаються, спілкуються, і це класна взаємодія, тому якщо ви ще не долучилися, в кінці залу є перелік домашок. Чоловіча молитва кожної суботи на сімнадцяту нуль нуль. Віктор Масальський прямо перед моїми очима чекає всіх чоловіків. Служіння співзалежних середа тринадцята нуль нуль, Троїцька один Б. Східна тридцять, Раківка.
Можливо, хто ще не був, рекомендую якось завітати. Там повноцінна жива церква, багато людей, кожної п'ятниці вони збираються. Сікорського три, церква на Важках, Ромська на сімнадцять нуль нуль кожну неділю. І Кузьми Дерев'яненка шість, Господь, благослови церкву наметову, благослови сім'ю Мозелевих, хто питання, яких у них є з землею, з місцем для проведення служіння, Господь, ми даємо це все в Твої руки, просимо Тебе, Господь, яви свою милість, яви свою благодать, Господь, і пошли вирішення в тій ситуації, які є, щоб церква могла збиратися, Господь, даруй ресурсів, даруй свої благодаті і веди їх, і направляй. Амінь. У нас цю суботу буде святкове молодіжне служіння на сімнадцяту нуль нуль. От, треба вже виправити. А, буде нестандартний формат, у нас буде ціла така ігрова сесія велика, і в кінці буде кіно а, з попкорном. Тому запрошую всіх, хто молодь, на цю подію. І у нас продовжується будівництво. А, прямо зараз на будівництві ви чуєте, гудять генератори, щоб у нас тут було світло. Але окрім цього є багато всього, що треба зробити. Це все потребує ресурсів, тому, будь ласка, моліться про те, щоб Господь допоміг нам з цим. На цьому все. Дякую, церква, за вашу участь. Дякую за те,